Вітаю! Як досліджують історичні події та життя історичних діячів? Досліди, що із наведених слів означає природні явища чи суспільні явища. Поясни різницю між ними. Що таке історична подія, явище і процес? Історики завжди прагнуть зрозуміти, як жили люди в минулому. Для цього вони з'ясовують, які події та явища тоді відбувалися. Важливими подіями в житті суспільства у минулому і тепер є, наприклад, спорудження Софіївського собору в Києві в одинадцятому столітті, вихід друком книги Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» тисяча вісімсот сімдесят шостого року, відкриття Америки Колумбом тисяча чотириста дев'яносто другого року, Олімпійські ігри в Токіо у дві тисячі двадцятому році. Різні події в різний спосіб впливають на життя людей. Наприклад, проголошення незалежності держави
стосується всього її населення, а будівництво школи в селі – лише мешканців села.
Тому історичною подією називають те, що відбулося з людьми в минулому, у певний час, у певному місці, за участі конкретних людей, подорож, відкриття, битва. Наприклад, вперше в історії незалежної країни космонавт Буковини Леонід Каденюк відправився у відкритий космос дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Зрозуміти значущість події можна з часом, визначивши її вплив на долю людей і на те, яке історичне явище ця подія відображає. Явища триваліші за події, охоплюють більші території і відіграють значну роль у житті суспільства. Наприклад, коли історики вивчають таке явище, як війна, вони встановлюють її причини, наслідки, порівнюють військову техніку супротивників та результати битв. Прикладом історичних явищ є Друга світова війна, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, і також Голодомор, який був на території України з тисяча дев'ятсот тридцять другого і по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Звісно, тут потрібно вивчати і причини цих явищ, і хід, і наслідки цих явищ. Прикладом події є аварія на ЧАЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В свою чергу, історичне явище – це сукупність подій, що повторюються у певній послідовності і мають спільні ознаки.
Найповніше зміни у діяльності людей, у господарському, соціальному та культурному розвитку суспільства відображають історичні процеси.
Наприклад, історичний процес – це поступовий перехід людей від первісного суспільства до античності. Наприклад, це вплив інтернету на розвиток освіти двадцять першого століття. Отже, історичний процес – це послідовність взаємопов'язаних історичних подій і явищ, у яких відбилася діяльність багатьох поколінь людей. Досліди та поясни схему, що означають букви та знаки. Тепер розглянемо, як вивчають історичні події. Дослідження історичних подій, явищ і процесів потребує опрацювання багатьох джерел. Насамперед необхідно виокремити їх причини, перебіг та наслідки. Отже, потрібно вивчати причини, події, явища і процеси. Тому ми повинні відповідати на питання, чому це відбулося. Події, явище, процес повинно відповідати питанням, що, де, коли, з ким і як відбулося. Також, для того, щоб дослідити події, явище та процес, потрібно вивчити наслідки події, явища та процесу і відповідати на питання, яким є результат того, що сталося, які зміни у житті людей відбулися. Досліди. Проаналізуй текст, послідовно відповідаючи на запитання, подані у попередній схемі. І дай відповідь на питання, як таке явище, як мореплавство, вплинуло на життя людей у п'ятнадцятому столітті. Отже, текст. Каравела. У п'ятнадцятому столітті в Європі активно розвивалася морська торгівля. Тож у мореплавців і купців зростав попит на маневрені швидкісні кораблі. У цей час одним із найбільш популярних кораблів стала каравела. Завдяки особливій системі вітрил спростилося управління судном, яке до того ж могло рухатися проти вітру. Правильному курсу каравел сприяли нові карти, удосконалені компаси і астролябії, пристрої для орієнтування у відкритому морі. Легка каравела давала змогу відкривати нові землі. Розповіді про такі судна швидко поширювалися завдяки нещодавно винайденому книгодрукуванню і сприяли розвитку історії, географії, етнографії, літератури і мистецтва.
Тепер давайте вивчимо питання, як досліджують життя історичних діячів. Ще за часів Геродота головним змістом історій були вчинки людей. Однак люди цікавилися не лише державними і військовими діячами, а й вченими, винахідниками, мандрівниками, художниками, композиторами, письменниками та поетами. Завдяки відкриттям, винаходам і творам вони увійшли в історію. Людей, чиї здобутки залишили яскравий слід у минулому і чиє життя видається цікавим нині, називають історичними діячами або історичними постатями. Іменами видатних особистостей, які змінили суспільство, названо вулиці, театри, бібліотеки, населені пункти. Історичним діячам встановлюють пам'ятники, присвячують літературні музичні твори, картини та фільми. Для дослідження історичної постаті необхідно послідовно відповідати на запитання.
Про кого йдеться? Коли і в якій країні жив історичний діяч чи діячка? Про які його риси характеру та погляди відомо, із чим пов'язана основна діяльність цієї історичної особи, до яких історичних подій вона причетна, які вчинки і дії цієї особи стали тобі відомі, яким є твоє ставлення до цієї історичної особи.
Досліди. Уяви себе істориком-біографом. Проаналізуй текст світлини. Отже, Наталія Дмитрівна Полонська-Василенка – перша жінка-історик України. Роки її життя тисяча вісімсот вісімдесят четвертий по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки. Біографію цієї жінки називають однією із найцікавіших історій ХХ століття в Україні. Історикиня, археологиня, авторка найкращого підручника історії і перша жінка в Україні, жінка-доктор історичних наук. Народилася у Харкові в родині військового історика, досліджувала історію півдня України вісімнадцятого століття, заселення краю, його устрій господарства, історія Запорозької Січі.
Велику увагу приділяла архівній справі, відтворюючи майже невідому тоді історію України. Наталія написала понад двісті наукових праць з археології, історії України, історії Української церкви.
Головною її науковою працею стала двотомна історія України.
Роман Шупер, перекладач, про Наталю написав наступне. Це була надзвичайно скромна людина, дуже виважена, спокійна жінка. Її праці вивчають в університетах України і за її межами.
Дякую всім за увагу!
Гарного настрою!